Каміння у вікна та вуличні холодильники цього магазинчика полетіло близько другої ночі. Торговельний заклад став першим, але далеко не останнім у цілому ланцюгові нічних погромів, що прокотилися містом.
Напали на цілодобовий магазин четверо молодиків спортивної зовнішності в капюшонах і масках. На відео з камер спостереження видно, як починалися погроми. Ось невідомі підбігають до приміщення, жбурляють у вітрини каміння та швидко зникають. У результаті потрощені вікна, збитки на тисячі гривень та налякані працівники.
Страшно. Бо ж ніхто не знає, що буде з нами. Чи полетить нам щось в голову, чи буде щось з нами відбуватися.
Уже за годину шибки сипляться в іншому магазині цієї ж торговельної мережі. А невдовзі під руку нальотчиків потрапляє кафе, розташоване у тому ж мікрорайоні. І той самий почерк – вибиті великим камінням вікна.
Кирпичи, брусчаточка. То есть у них был транспорт, которым это подвез. У меня только такое мнение. Шли, готовились целенаправленно. Только в это окно вот 5 штук. Вот посчитать по ударам, 5 кирпичей залетело. Как вы думаете, что он с собой в кармане их нес?
Під час нічних погромів постраждав і мікроавтобус Світлани. Він стояв у дворі приватного будинку, але й там потрапив під шквал каміння.
Смотрю, разбросаны кирпичи, и кирпичи притом не маленькие, а большие. И это надо иметь силу, чтобы закинуть через забор, и чтобы долетела машина метров, ну, 15 от забора.
Мікроавтобус підприємиці Любові Івасенко теж розбомбили тієї ночі і теж у приватному подвір'ї. Вранці майстри замінюють розбите вікно на задніх дверцятах автомобіля. В салоні ще купа битого скла.
Це я залишу для слідуючих телеканалів, <laughs> щоб вони побачили.
Та вночі жінці було не до сміху. Її кафе теж постраждало від нічних погромів. Мало того, що побили вікна, тільки дивом пережив страшну ніч сторож.
Охоронець побачив, вийшов, і вони, подивіться, почали кидати в нього якими камінюками. Могли вбити, ви ж подивіться, які удари.
На відео з камер спостереження ті ж самі нальотчики, що й на магазин. Троє у світлому, один у темних спортивках. І все той же сценарій погрому.
Перший побіг кидати і сразу за ним. Буквально там пару секунд вони побили всі стекла.
Ну, їх обличчя не видно.
Не видно нічого. Один побіг бити, видно, центральні окна, але там вийшов наш охранник, вони швидко втекли.
За 2 години загадкові бандити розгромили два кафе, два магазини й дві машини. Люди шоковані таким розгулом криміналу.
Я так вбачаю, все-таки це розборки з підприємцями, яких вони питаються залякувати і яких питають виставити, як кажуть, на щотчик.
Кто-то хочет запугать. Наверное, возвращаются 90-е годы, рэкет. Было собрание у нас, и приехали представители я даже не знаю, криминального мира, да, какой-то группировки, я не знаю, такие нелицеприятные, вот, которые, да, грозились, грозились, нецензурно выражались, и угрожали нам, всем членам спилки, что нам покажут, укажут, нагнут и так далее.
Один із постраждалих цієї ночі, підприємець Андрій Лисюк, якому потрощили два магазини, уже мав справу з кримінальниками. У березні продавчинь у двох його інших торговельних павільйонах закидали димовими шашками та камінням, бо відмовився від запропонованого даху.
Люди приїхали, запропонували мені дах. Українською мовою скажу, я їм відмовив в цьому. Дали час на роздум, відповіді не було, відповідна реакція. Принципове питання, платити ніхто не буде.
У поліції після заяв постраждалих відкрили три провадження за умисне пошкодження майна. Припускають, березневі та нинішні події можуть бути пов'язані між собою замовниками та виконавцями. Копи говорять, що вже мають підозрюваних.
Ми не можемо сказати, скільки їх і хто вони. Їх перевіряють на дану причетність до цих злочинів, а також проводяться з ними всі необхідні слідчі дії. В подальшому також ці особи будуть перевірятися на причетність до пошкодження, яке відбулося цієї ночі.
Підприємці ще сподіваються на захист із боку правоохоронців, але віддаватися на поталу кримінальникам не збираються і нагадують бандитам: це вам не 90-ті.
Тоді було по поняттях. Зараз не той підприємець, якого можна залякати. Нас багато. Ми є та сама спілка підприємців. Це серйозні хлопці, серйозні люди. Все-таки це вже виклик також і поліції, і будуть прикладені, напевне, максимум зусиль. Ми для того, щоб це якось зупиняти.